Шановні аграрії, а ми знову в полі, в нас кукуруза сьогодні. Подивіться, що тут, а ось ось сидить.
Кліща отбризкали, а тепер отакі ось оборотні сидять. Це капець. Що його робить? Будемо бризкати. Будемо вносити. А ось, дивіться, два штуки. Два ось штуки гризуть. Дивіться, який красавчик. Балдеє. Наївся і балдеє.
То кліща бризкали, а зараз ось покажи її. Бачите, які орангутанги. Гусінь. Гусінь. Кукурузка вже величенька, і так в цьому году така спека. Ми не ожидали. Ми думали, прошлый год буде сухий, а воно цей год. І ось о, на кожному качану, ось, о, як, ось, ну, ось, ось бач, вона внутрі сидить. Взяли такий кайрос по кукурузі. Значить, це іменно от совок отаких ось. О. Флубендіамід, діюча речовина, значить, сто п'ятдесят грам е, будемо вносити на гектар і вилив сто вісімдесят літрів води. Поле сорок гектар, оприскуватель на чотири тони, самоходний, височенький, кукурузу, звісно, трошки даємо, ну а що робити? Треба спасати. Вона з качанами робить просто жахіття, виїдає зерно, збитки шам-, самошедші, гарно по гусіні працює, любу гусінь бере. Звісно, опустили чуть період, не подавалися нам погодні умови, не получалося раніше, внесли, отаку ось виростили. Препарат треба вносити раніше. Зараз вже просто кукурузу спасаємо. Ну, на ній просто куча черв'яків. Кожде, кожда ета, то все просто дивіться, ось наїхав. А ну я виламаю зараз. Ось дивіться, наїхав був оприскувач, гляньте, що з, з початками. І ось вона сидить, ось видно? А ну так фокусує. Ось, бачите, що робить? Їх по три, по п'ять штучок на одному етому. Пропустили фазу. І так із-за засухи погодних умов тяжкі в цьому году заробітки, як то кажуть, хоч би своє <laughs> отбити. Вносимо отакий ось препарат.
Знімаю з фонариками, вони мені в камеру лізуть. Це піпець. Світ уїхав, так вони стали сюди.
Да, він тебе привіт, знаєш, а он запашок какой.
Я такого ще не бачив, скільки етих.
Ну, тут снега
Це вообще. Вони мені знімати не дають, зараз телефон на этом <laughs> екран. Якийсь капець.